Добрий день, шановні учні 6 класу. Вітаю вас на уроці історії. Тема сьогоднішнього уроку – Велика грецька колонізація, античні поліси на території України. Мета нашого уроку – ознайомитися з причинами грецької колонізації Північного Причорномор'я, визначити її хронологічні рамки, охарактеризувати устрій, господарство, побут, культуру грецьких колоній, показати вплив грецьких колоній на населення Північного Причорномор'я, розвивати вміння аналізувати та систематизувати історичний матеріал, працювати з історичними картами. Отже, дітки, розпочинаємо нашу роботу. Поставте, будь ласка, відео на паузу та ви запишіть у свої зошитки число «класна робота» та випишіть визначення. Сьогодні ми з вами будемо працювати із такими визначеннями: колонія, метрополія, місто-держава, поліс, велика грецька колонізація. Колонія – це поселення громадян поза межами своєї території, поселення громадян якоїсь держави на території загарбаної країни. Метрополія – місто або держава, вихідці із якої заснували колонію. Місто-держава – це держава, яка складається з одного міста та прилеглої до неї території. Ми з вами, коли розпочали розглядати Грецію, то згадували, що на території Греції розташовувалися міста держави. Поліс – місто-держава в давній Греції та Римі і Велика грецька колонізація, яка тривала в нас до нашої ери, 8-6 століття. Процес заснування греками полісів, власних поселень на нових землях. Погляньте, дітки, будь ласка, на карту. Тут показані маршрути, як відбувалася у той час грецька колонізація, адже вона відбувалася у трьох напрямках. Помітьте, що вселилися колонії на берегах моря для того, щоб продовжувати звичні для них ремесла. Також ми бачимо, що вони засновували міста тільки на береговій лінії. Ні в одній країні вони не йшли углиб. У нас було три напрямки колонізації – західна, північно-східна та південна. Західна колонізація – це південь Італії, острів Сицилія, узбережжя сучасної Франції та Іспанії. Північно-східна – узбережжя Фракії, протоки Гелеспонт та Боспор, заснування Візантії, Західне та Північне Причорномор'я. Та південний напрямок – це Північна Африка. Але тут було багато фінікійців, які вже заснували свої колонії, мешканці яких протистояли утворенню тут грецьких колоній. Наша колонізація на території України відноситься до північно-східної колонізації.
У 8-7 столітті до нашої ери був пік колонізації. Греки почали активно засновувати нові поселення на берегах Середземного та Чорного моря. Причиною переселення стало те, що населення Еллади зросло, і селянам не вистачало земель, щоб їх прогодувати. Цей період отримав назву Велика грецька колонізація. Керівництво грецьких полісів допомагало здійснити це переселення. У такий спосіб вони позбулися нічим не зайнятих людей. Також місто заробляло на будівництві суден для переселенців. У пошуку нових міст для поселення і торгівлі з місцевими жителями греки рушили вздовж берегів. Знайшовши зручні місця, вони організували там поселення, яке <clears throat> налагодило типовий грецький поліс. Вони відбудовували міста, традиційні для них. Колоністи не залежали від міст, звідки вони прибували, від метрополій. Проте вони підтримували з ними торгівельні та культурні зв'язки. Отже, основними причинами колонізації це було нестача орної землі, зростання кількості населення, загострення суперечностей всередині самого суспільства, загроза голоду, прагнення звільнитися від боргів, пошук нових ринків збуту ремісничих товарів, вина і маслинної олії в обмін на зерно. Погляньте, будь ласка, на карту, ви бачите, де на території нашої України селилися грецькі колонії. Перед від'їздом переселенці обов'язково відвідували храм, дім богів, і просили у нього благословення. Якщо подорож завершиться успішно, то греки приносили богам багато дарів. Пам'ятаємо, що в кожному місті був акрополь, храм богові, якому вони поклонялися. На чужі землі прибували найсміливіші, найвідважніші люди, ті, які не боялися переплисти через моря. Хто зна, де, на якому краю світу почати життя із чистого листа. З переселенцями прибували і жерці, філософи, архітектори, ремісники, також воїни, стратеги. Прибували різні версти населення. Усі нові міста нагадували грецькі поліси. Кожне місто мало агору, акрополь, порт, оборонну стіну і сільську округу, яку називали хору, яка забезпечувала його мешканців необхідними продуктами. Пам'ятаємо, що це нам нагадує грецьке місто. <clears throat> Вироблене продавали в місті. Серед жителів хори було багато вихідців із навколишніх племен. Усі причорноморські міста поліс, крім монархічного Боспору, були демократичними або аристократичними республіками, де раби, жінки та іноземці не мали прав громадянства.
Пам'ятаємо з попереднього уроку, що громадяни – це повнолітні чоловіки, які мають землю, а не громадяни – це всі інші – жінки, метеки, іноземці та раби. Що таке республіка? Запишіть, будь ласка, у свої зошитки. Республіка – це форма державного правління, за якої верховна влада у державі належить народу, а органи державної влади обираються на певний термін і мають чітко, чітко визначені повноваження. Приймати участь у голосуванні мали право тільки повнолітні чоловіки, тому вони і обирали органи державної влади. Найбільше інформації про грецькі міста-колонії залишив нам батько історії Геродот, який деякий час жив у Ольвії та описав нам дані міста. Та зараз, дітки, ми з вами по черзі розглянемо міста, які були на території України. Розпочнемо ми з вами із міста Ольвія, що перекладається «щаслива». Це в нас з вами сучасний Бузький лиман поблизу Миколаєва. У VI столітті до нашої ери вихідці з міста Мілет заснували місто Ольвія на території сучасного села Парутине у Миколаївській області. Жителі Ольвії займалися землеробством, скотарством та ремісництвом. Ольвійські купці торгували з багатьма племенами, що проживали на території України. Ольвія була обнесена високим муром. У центрі міста була площа для народних зборів, яка називалася Агора. Вулиці були вимощені кам'яними плитами. В Ольвії споруджували кам'яні будівлі, школи, крамниці, були водогони та каналізації, а також вони мали власну монету. Ольвія була в нас з вами знищена гунами у 70-х роках VI століття. Адже у той час 4 століття, дітки, вибачте, адже у той час на територію нашої країни почали приходити кочовики і потрошки знищувати території поселень. Знищувати і привласнювати собі території, які тут були. Ольвія – найважливіша грецька колонія в Нижньому Побужжі, в дельті Гіпанісу та Борисфену, як в той час називали наші ріки. Заснована вона у 647 році до нашої ери. На жаль, на даний час вона не збереглася, тільки залишилися декілька руїн. Наступне місто в нас, дітки, Борисфеніда. Від грецької назви це назва Дніпра, Борисфен, адже в той час вони називали по-своєму наші ріки та міста. Борисфеніда, або ще називають її Борисфен, Березанське поселення, найдавніша грецька колонія у північному Причорномор'ї, на острові Березань. Заснована вона в 645-644 році до нашої ери. На думку українських археологів, Борисфеніда також могла бути розташована в сучасному місті Одеса. Тобто є іще такі, дітки, твердження. Звичайно, вони сильно не знайдено доказів, але вчені на даний час теж про таке думають. В античній літературі традиційно цю назву мала і Ольвія, тому дуже часто їх між собою плутали. Спочатку Борисфен був самостійним полісом. У другій половині VI століття до нашої ери ввійшов до складу Ольвійської держави. Наявність регулярного планування житлових кварталів, система водопостачання, залишки монументальних споруд громадського призначення і храмів указує, що з того часу поселення почало набувати міського вигляду. У другій половині V століття до нашої ери поселення прийшло в занепад. У першому-третьому столітті до нашої ери стало однією із головних сакральних зон культу Ахіла Понтарха у Нижньому Побужжі. На городищі знайдено давню радоську та іонійську кераміку, кераміку елліністичної доби, відкриті напівземлянки і кам'яні багатоповерхові будинки елліністичного часу. Серед знахідок багато монет ольвійського карбування. У полісі також виплавляли примітивні гроші у вигляді двопалевих наконечників стріл, монета стрілка, як її ще називали у той час. Переходимо до наступного міста – Херсонес. Надзвичайно велике місто того часу. Воно було в нас півостровом. Херсонес, його ще називали Херсонес Таврійський. Засноване місто у 422-421 роках до нашої ери мешканцями Гераклії Понтійської поблизу сучасного Севастополя. <clears throat> Херсонес на даний час найкраще зберігся. Тут надзвичайно велика кількість, діти, у нас знайдено кераміки того часу.
<clears throat> Достеменна дата заснування Херсонесу Таврійського не встановлена. Протягом майже всього ХХ століття загальноприйнятою вважалася дата заснування 422 рік до нашої ери. Вважається, що вона заснувалася разом із іншими містами, грецькими полісами, які в той час переселилися на українське Причорномор'я. Херсонес розміщений між Карантиною і Пісочною бухтою в межах сучасного міста Севастополя. Проте найдавніші археологічні знахідки в Херсонесі, уламки чорнофігурної кераміки, датуються рубежом 3-4 чверті VI століття до нашої ери, що надало дослідникам аргумент для передатування заснування міста, про що досі точаться дискусії. За свідченням Страбона, поряд з Херсонесом Таврійським розташовувалися інші міста, яке Страбон, історик, називав давній Херсонес і яке у науковій літературі отримало назву Страбонів. Херсонес Таврійський є одним із найяскравіших прикладів планування міста античної архітектури Гіпподама, в основу якого покладено систему поздовжних і поперечних вулиць, тобто чітка забудова кварталами, які перетворювалися під прямим кутом, утворюючи інсули, тобто квартали. У другій чверті середині IV століття до нашої ери за очільника Агасікла Гераклейського півострів було розмежовано на сільськогосподарські наділи, клери, що належали громадянам полісу, що сформували округу Херсонеса хору, і клери, розділені поздовж і поперек дороги, що перетворилися на місцеві прямокутні центри міста. Економічний і політичний розквіт Херсонесу Таврійського за античного часу припадає на 4-2 століття до нашої ери. Він був демократичною державою, територія якого до 3 століття нашої ери поширювалася і на північно-західну Таврію, доєднуючи Керкінітіди, Колос, Лімен і інші грецькі міста, і поселилася на західному узбережжі Таврики. Херсонес мав власний монетний двір. Основою його економіки було землеробство, тваринництво, морський промисел, виноградство та морська торгівля. У третьому столітті до нашої ери в Херсонесі жили і працював історик Сіріск, перший історик на території України. Сіріск зробив опис історії міста Херсонес та назвав його взаємним з Боспорським царством. Однак його праця, на жаль, не збереглася і не дійшла до наших часів. Також Херсонес займався виноградарством, землеробством та скотарством. Про це свідчать знайдені у великій кількості ножі виноградарів, преси для вичавлення соку з винограду, а також кам'яні жорна для розтирання зерна.
Пантікапей. Пантікапей у перекладі означає рибний шлях. Це є нас з вами сучасне узбережжя Керченської протоки, сучасне місто Керч у Криму. Пантікапей також добре зберіг свої руїни, і у даний час це є в нас з вами музей під відкритим небом. Давньогрецький поліс, що існував на місці сучасного міста Керч, столиця Боспорського царства. Також у той час у нас з вами утворилися уже і царства. Пантікапей був заснований у першій половині VI століття до нашої ери на західному узбережжі Керченської протоки, переселенцями з міста Мілет та інших центральних давньогрецьких міст. З другої половини VI століття до нашої ери карбувалася власна монета. З утворенням близько 480 року до нашої ери Боспорської держави став її столицею. Розквіт Пантікапея припадає на 5-3 століття до нашої ери, коли він був найбільшим ремісничим і торгівельним центром Північного Причорномор'я. Площа Пантікапея дорівнює близько 100 гектарам. Він був розташований на схилах та біля підніжжя сучасної гори Мітридат. На вершині гори був Акрополь з храмом Аполлону, кібели та палаци правителям Боспору. В приморській частині розташовувалась агора та великий порт, до якого прибували товари із Середземномор'я. Маслинова олія, вино, керамічний посуд та із скіфських земель, хліб, риба та шкіра. На схилах гори стояли будинки заможних жителів міста. Халупи трударів купчувалися на околиці міста. Пантікапей був оточений оборонним муром. За межами міста на північ, захід та південь простягалися некрополі із поховальнями царів, також знатної верхівки населення міста та пересічного населення. Наприкінці другого століття до нашої ери Пантікапей став осередком <clears throat> повстання на чолі із Савмаком. У IV столітті на економічному житті Пантікапея відбилася соціальна економічна криза, що охопила весь античний світ. У 370 році місто зазнало руйнівного удару кочовиків гунів. У V столітті античний Пантікапей перестає існувати. Про Пантікапей у своїх працях згадували надзвичайно велика кількість істориків того часу. Тіра. Назва міста походить від грецької назви Дністра – Тірас. Всі ви, дітки, знаєте, що Тірас – це наш сучасний Білгород-Дністровський, де в нас з вами знаходиться уже фортеця.
більш пізніших часів. Тіра – це в нас з вами давньогрецьке місто, розташовано на правому березі Дністровського лиману, на території сучасного міста Білгород-Дністровськ Одеської області. Унаслідок зведення спочатку середньовічного міста та фортеці, а потім і сучасного, значна частина античного міста була знищена. Також незабудованим виявився і некрополь Тіри. Частина міста була зруйнована водами Дністровського лиману. Збереглося 11-12 приблизно гектарів території за межами середньовічної фортеці, де знайдені культурні нашарування античної доби, розкопані залишки житлових кварталів 4-6 століття до нашої ери, також оборонні споруди кінця IV століття до нашої ери. Найраннішими об'єктами можуть вважатися деякі підвальні приміщення, які були споруджені у V столітті до нашої ери і пізніше були перебудовані. Особливе зацікавлення через добру збереженість викликає комплекс римської цитаделі, площа якої складає не менше 2,5 гектарів і час появи друге століття нашої ери. Від цитаделі збереглися декілька стін і башт, а також однокамерні будинки італійського легіону. Пізніше на залишках цих споруд виникає житлова забудова після готського часу. Від некрополя Тіра до наших днів збереглося тільки кам'яний склеп римського часу, що отримав назву Скіфська могила та знаходиться під п'ятиметровим курганом. Внутрішня поверхня стін склепу покрита хвилеподібними та спіральними рельєфними візерунками. Місто було засновано вихідцями із Мілету, ймовірно, наприкінці 4-5 століття до нашої ери. Точної дати поки що не встановлено. Освоєння району колонізації відбулося інакше, ніж в Ольвії чи в інших містах. В архаїчні часи сільське поселення навколо Тіри було відсутнє. У зв'язку з цим є підстави реконструювати просторове розташування сільськогосподарських угідь Тіри до кінця V століття. На ранньому етапі кількість мешканців не перевищувала 2,5 тисяч осіб. Проте, судячи зі знахідок керамічного посуду, торгівля велася із багатьма містами. Місто досягало певного розквіту. Зберігся напис, що містив список грошових внесків членів Афінського морського союзу в 425 році. У ньому було відновлені назви Тіри і Ніконія, які платили фороси у розмірі 2 талантів і 3000 драхм відповідно. Цей напис дає Можливість вважати ці два міста Нижнього Подністров'я представниками Афінського союзу та засвідчує, що вже на останній чверті V століття до нашої ери Тіра була значнішою за Ніконій, про що свідчать розміри Фороса. Імовірно, до кінця V століття, на початку IV століття до нашої ери належали споруди оборонних стін міста. За час існування оборонну систему не раз піддавали руйнації і зносили, і відбудовували. Можна виділити три різночасові частини оборонних комплексів. На жаль, дане місто не збереглося до наших днів, і ми не можемо з вами сказати, наскільки воно було велике за розміром. Вважається, що це було невелике поселення. Але в них була власна монета, так як було майже у всіх тогочасних містах. Населення Тіри займалося посередньою торгівлею, сільським господарством, скотарством, меншою мірою ремеслом. Тіра мала сільську округу. Тут вирощували зерно, ловили рибу, випасали худобу і, саме головне, займалися торгівлею. Боспорське царство. Боспорське царство – це рабовласницька монархія, столиця – місто Пантікапей. Виникла внаслідок об'єднання античних міст в 480 році до нашої ери і об'єднала територію Керченської і Таманського півострова, а також південне узбережжя Азовського моря до гирла Дону. Ця держава не була суто грецькою, до неї входили і місцеві племена. Основою економіки Боспорського царства вважається землеробство, виноградарство і рибальство, продукти яких вивозили морем до Греції та Малої Азії. Розвивалося ремесло, велася торгівля із сусідніми племенами у той час. У VI столітті увійшла до складу Візантійської імперії, і Боспорське царство остаточно припинило своє існування. Основні заняття жителів полісів Північного Причорномор'я – це було сільське господарство, вирощування пшениці, ячменю, просу, садівництво, городництво, скотарство, ремесло, ювелірна справа, зброярство, гончарство, вазопис, тобто виготовлення керамік, і торгівля з місцевим населенням та з метрополією. Отже, дітки, ці території дуже добре розвивалися, але разом із тим, крім колоній на території України ще і були кочовики. І зараз я вам розповім про відносини із місцевими жителями. Сусідами грецьких міст колоній на території сучасної України були племена кімерійців і скіфів, які вели кочовий спосіб життя. Грецькі колоністи продавали їм золоті вироби, вино, ремісничі товари, а натомість купували зерно. Згодом кімерійці та скіфи також заснували свої міста Кімерік та Неаполь Скіфський. У 3-2 столітті до нашої ери скіфи навіть контролювали грецькі поліси у Криму. Отже, дітки, підсумуємо наші знання. У часи Великої грецької колонізації греки масово засновували свої поселення на берегах Середземного та Чорного моря. Новозасновані поселення називалися колоніями. Вони були політично незалежними від метрополій. Основний прибуток міст колоній мали від торгівлі з місцевими варварськими населеннями та полісами Еллади. Дітки, ви прослухали, будь ласка, зробіть конспектик по даному відео та здайте на перевірку. Домашнє завдання – опрацювати 36-й параграф. Гарного вам дня, до побачення!